Любов до готування і до їжі було, напевно, з самого раннього дитинства, з 5 років. Тобто я був максимально впевнений, що в майбутньому я буду займатися іменно цією професією, і мені завжди подобалось готувати і бачити емоції людей, які їдять мою їжу. І для мене це є в першу чергу якби такий філософський момент, що ти приносиш людям радість тим, що ти робиш. У мене в дитинстві не було ніяких інших думок, крім професії кухаря. Тобто ніколи в житті я не думав про інші роботи чи інші професії. Сам навчався в 12 років. Я побачив перший раз випуски з Гордона Рамзі. Для мене це якось був таке відкриття. З 16 років я поступив в Івано-Франківський державний коледж технології бізнесу на виробництво харчової промисловості. І там вже, типу, почалася якби більш професійна історія в форматі, коли ти навчаєшся. Після коледжу я пішов вчитися в Львівський національний університет імені Нижинського на інженера м'ясної промисловості. Вже після закінчення всіх закладів освіти я пішов працювати на кухню. Але момент того, що тоді, слава Богу, що попалися правильні шефи, які могли тобі правильно показати нові технології, нові історії, бо, на жаль, в Україні не дуже розвинута освіта, наприклад, кулінарів. Тобто тебе вчать ще по збірнику рецептур 62-го року, дуже багато в цьому моментів. Тобто і тобі вчать, як, наприклад, там відміряти процентне відношення очисток картоплі. Хоч типу, зараз ми можемо знайти любий продукт з любої точки світу і не буде проблеми в цьому. Тобто це є головною проблемою нашої освіти. Тобто тобі не показують сувід, тобі не показують навіть просто класичну французьку кухню, яку ти маєш знати спочатку для того, щоб готувати далі і якось типу, це все розвивати і вже творити собі, як тобі хочеться. В кухні дуже велика проблема в тому, що зазвичай людина приходить на кухню працювати просто, щоб відбути від дзвінка до дзвінка. Тобто нема такого, що типу, для тебе це наука, ти якось розвиваєшся, вчиш, вчиш, вчиш. Але є багато людей, які сприймають це наукою. Тобто, коли ти з ними зустрічаєшся на кухні, тобто зробити на кухні в ресторані город взагалі немає питань. Тобто, типу, з землею, зі всім собі понасаджувати якихось мікрогрінів, і потім їх використовувати і проводити якісь експерименти. Тобто, наприклад, як я там на МастерШеф зробив ікру з калузького пива. Тобто, типу, це була іменно сама така ідея, щоб взяти типу, наше пиво автентичне, яке, надіюся, не втратить Не навіть не популярність, а виробництво, бо є момент того, що можуть закрити пивзавод, і дуже жалко, що така історична, типу, якби спадщина Калущини, тобто, що наше пиво, воно йшло по всій Європі, може закритися, і мені захотілося іменно показати те, що можна зробити молекулярну ікру з калуського пива, яка буде гарно поєднуватись з апельсином, з м'ясом сирим, тобто от таким от образом відбувається. Коли ти близько знаходишся біля кулінарії, тобто немає цієї домашньої рутини, що типу треба зварити там, типу, борщ на тиждень, хай стоїть в холодильнику. Ти готуєш, типу, тут і зараз, поїв, типу, отримав задоволення і все. Типу, немає такої особливості, що там, типу, треба наготовлювати. Тобто, типу, просто от у нас є от така, якби, у вас є момент домогосподині, тобто, що для вас це рутина, а для мене це більше, типу, як робота, і бувають моменти, коли ти можеш про кулінарію там, з людьми, які це розуміють, говорити там, типу, просто по 15 годин в день і там обговорювати, там, не знаю, стейк вов'ю за 2,5 тисячі доларів за кілограм, тобто і всякі такі от моменти. Дома?
Так.
Ні, дома готується повсякденні, мені дуже подобається вулична їжа. Практично стараюся, типу, і так і харчуватися, але якось, типу, робити, щоб це було нормально, щоб це не було фастфуду, іменно стрітфуд. Тобто, щоб це було швидко і, типу, і ситно. Тобто, щоб не тратити багато часу. Якщо ми говоримо про ресторан, тоді вже там собі сидиш, бавишся там.
Борщ готувати.
Це ще немає ситуації, що ти будеш вдома сидіти і казати, типу, хочу фуагри. Типу, нема, ти, типу, хоч паштет, типу, можеш зробити паштет, але типу, того ж там будеш щось вишукувати і робити щось таке, ну, суперстранне. Хіба що тобі треба попробувати продукт, тебе немає можливості, типу, ти собі його замовляєш і там його пускаєш. Так, у мене друг недавно готував вдома бобра. Бобра з каштанами. Тобто він зробив три текстури каштанів, він зробив із каштана пюре, печений каштан і зробив чіпси з каштана і подав його з бобром. Тобто, от такий у мене є друг. Це були практично вже останні дні, коли вони пропускали цивільні машини. Це була 5:30 ранку, ми виїхали на Бериславське шосе. Стояло десь приблизно 700 машин, і типу ми поїхали. Ми перше поїхали до Снігирьовки, там був типу, замінований міст, вони нікого не пускали.
А ви їхали на своєму авто?
Так. Типу, я з тещою, з тестем, з котами,
Угу.
з дружиною ми, типу, всі виїжджали. Дуже сильно повезло то, що тесть старший і, типу, орки не просто якось так пропускали деякі моменти. Вони зупиняли для того, щоб робити собі живий щит. Тобто, типу, виходить, ти їдеш, тебе зупиняють, кажуть, ви стоїте тут 3 години. І попри тебе приїжджає техніка. Типу, наші воєнні знають те, що, типу, йде евакуація мирного населення, вони не будуть стріляти. І коли мене чуть не розстріляли, Він бере документи тестя. У нас машина на генеральній довіреності в нього, типу, і виходить, що в них, типу, якби по законодавству не можна так, ну, типу, там були якісь нюанси. І він каже, ти теж паспорт давай. Я даю паспорт, і він такий відкриває, типу, так каже, о, Івано-Франковськ, типу, каже, Мішань тут бандерівець. І, типу, це на цьому адреналіні якось так, типу, вискакуєш з машини, тобто розумієш, типу, що тобі треба хоча б якийсь з ним діалог провести, щоб, типу, ну, я не знаю, як це пояснити. От, я кажу, ну я везу додому сім'ю, що ти мене хочеш? Він каже, є татуїровки? Я кажу, є. Показуємо татуїровки, типу, ну там руку показав. А він каже, політичних немає. Типу, я кажу, ні, немає. Типу, він каже, ну, типу, їдьте. І, типу, якось вони відпустили. Сам момент конкурсів, я думав, що, типу, якось буде підготовка якась, хоча б, що ти будеш давати якусь тему, бо, типу, ти приходиш, ти розумієш, що, типу, дуже багато сильних кухарів, дуже велике ком'юніті, і ти починаєш, типу, зразу читати, типу, любу інформацію, яку ти маєш. Тобто там в мене є там телеграм-канал, в якому там 200 кулінарних книжок, ти всю цю інформацію в себе забираєш, забираєш, типу, ти розумієш, що, типу, ну, вона тобі нічим не поможе, бо ти приходиш там на конкурс, і тобі кажуть, наприклад, там, страва має називатися «Баритон морозної ночі», і ти маєш її створити, типу, як ти її бачиш. Тобто в тебе є на це година. Що ти попадаєш в такі ситуації, які в житті ти ніколи не попадеш. Тобто, наприклад, якщо, наприклад, ти працюєш в ресторані, тобі кажуть, от, наприклад, баритон морозної ночі, типу, треба зробити страву. У тебе там на неї тиждень, ти собі там щось придумаєш.
Телефоні комфортно, а там
А там, типу, без телефону, без нічого, ти маєш тут отак по щелчку пальців зробити і щоб щось зробити правильно. Тобто, от якось воно так відбувається. Найважче це, напевно, якась така моральний напряг в тому форматі, що ти не знаєш, що очікувати від суддів. Тобто дуже різні конкурси і якби не було, ти, наприклад, там стоїш в кінці і ти чуєш критику спереді, типу, її якби показують, але, ну, не всю критику, яка може бути, бо там дуже багато, типу, від Ектора, наприклад, дуже багато критики. І ти потім стоїш, переживаєш, типу, що зараз тебе...
А ви взагалі болісно сприймаєте критику чи ні?
Я вам скажу, що, напевно, перші два конкурси, типу, на другому конкурсі щось я там зробив, і я там чуть, типу, в обморок не падав перед суддями. Ну, типу, мені якось так було ще аж не по собі, а потім таки думаю, та що мені, типу, це, без різниці. І потім якось воно перейшло, і проект мені дав розуміння того, що я хочу розвивати. Тобто є такий напрямок кулінарії, як Country Fusion. Тобто ти передаєш, типу, іменно якийсь такий сільський вайб в ресторанах, наприклад, як це робить Клопотенко там 100 років тому вперед, і не використовуєш там якусь там нову кухню, або високу кухню, або молекулярну. Тобто, бо в Україні вона ще не потрібна, і зараз такий період, що нам більше потрібна їжа, чим театральна вистава на тарілці, як це там відбувається в Франції чи в Іспанії. Ідентифікація їжі – це проект, його момент в тому, що ми хочемо брати страви, наприклад, от у мене є книжка 1929 року, яка її перездали в 1990 році, і там є дуже багато іменно Західноукраїнської кухні, яку ми давно про неї забули. Тобто, наприклад, ми не використовуємо більше амарант. Амарант, типу, це така дика квітка, яка росте практично повсюди, але ми цю крупу не використовуємо. Тобто, але раніше, там 100 років назад, її досить сильно використовували. Дуже сильно повпливала на нас шароварщина і радянщина в розумінні української кулінарії і культури кулінарної. І нам хочеться показати те, що ми нічим не гірші за французів чи італійців. Тобто, що в нас є дуже велика самобитна кулінарія, і в кожного господині це зовсім по-іншому. Тобто, як там бабуся каже, що, наприклад, там біля хліба не можна там, не знаю, матюкатися або сваритися, бо він чує. Тобто, типу, потрібно передавати це відношення до кулінарної спадщини молодому поколінню, щоб вони розуміли те, що, типу, що ми не просто борщ і вареники, а маємо набагато більші всякі глибші моменти. І, там, наприклад, про різні свята, наприклад, святу вечерю. Тобто наше покоління, воно вже не має того якогось розуміння, як має відбуватися свята вечеря. Тобто, якщо Різдво ми там святкуємо, більш так, типу, як якесь дійство там на вулиці, там ще щось, то оці різдвяні моменти, ми вже їх забуваємо. Але виходить, що коли була радянщина, було заборонено ходити в церкву, і наші бабусі передавали вдома, тобто вони зберігали ці от традиції, і поки в нас буде традиція, поки в нас буде мова, то ми зможемо тримати націю. Відкривається кастинг на «МастерШеф аматори», тобто хто хоче, може писати на СТБ і приймати участь. Дуже важливо розуміти те, що типу, це медійність, і якщо ти до неї готовий, то можна до цього йти. Тобто, бо потім будуть багато хто там, типу, тебе впізнавати, ти будеш ходити такі, типу, це. Ну, до цього треба бути готовим і, типу, розуміти, наскільки ти береш на себе відповідальність. Тобто, бо все рівно на тебе дивляться люди, і ти вже не можеш робити ті функції, навіть не функції, а ті якісь моменти, які ти робив до проекту, і зараз ти мусиш показувати зовсім інше. Тобто, наприклад, як от у мене, що мені цікаво іменно показувати культурну спадщину. Тобто я до цього рухаюсь, і я це буду робити. Сприймати кухню не як домашню рутину, а більше сприймати кухню як творчість і не боятися, і дивитися різні рецепти. От, наприклад, вернуся до цього старовинного. Тобто, коли я, наприклад, відкрив книжку по кондитерці, там моєї прабабусі, якісь там записи, я побачив, що вони готували дуже багато моментів на смальці, тобто, типу, іменно кондитерку, пляцки наші прикарпатські на смальці. І ти такий думаєш, зараз типу сидиш там в кондитерці, типу, це максимально точна наука, в якій там 1 грам вліво, 1 грам вправо, все. А тут виходить, типу, що вони готували просто із того, що було, і типу, не потрібно боятися, потрібно постійно експериментувати, щось проробляти.